Так, будемо садити, пересаджувати перчик, помідорчики. Тут є стакани. Принесу перець. Беру укорінювач, оце. Зараз буду вмачати. І будемо садити. Набираємо пісочок. Пісок тут у мене є. І будемо садити помідорчики і огірочки. Все, помідори і перчик розсаджувати будемо, пікірувати. Отак пересаджуємо. Насипаю землі, по одненькому помідорчики, а перчик по два буду садити. І погнали далі. О, а що посадила перчику, зараз полю. Зараз покажу помідор, скільки насадила. О, тут помідори. І тут, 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 тут скрізь. Зараз теж, отут ще трошки осталося, зараз висаджу і теж в ящичок поставлю. О, що в нас тут? І полю всі, буде красота. У нас так потепліло, так тепленько стало. Сонечко. Подивіться, як, ой, забиває, нічого не видно. Зараз покажу, посадила, розсадила розсаду. Отут, отут поставили стіл, все поставила на стіл. Отака все полила добре. І тут все буде стояти. Помідори, і це помідори, це весь перець. Перцю насадили без гарячки. Помідори будемо садити тільки в теплиці. Отака у мене тут, подивіться, отак столика поставила. І все так посадила. Хай росте. Тут знизу пустимо каченята в нас вивелися. Тебе ту кропиву поприбирати тільки. Буде знизу ходити качка. Перчик, помідорчики, все розсадила. Тут є більший. Отака в мене красота.
Подивіться, у нас є малючки вже. Сидять. Що там два яєчки в її осталося, хай досижує. Де я їх кину в тепличку, поки помідори будемо садити. О, такі красунчики в мене. Є масенькі. Та качка не сідає, я їй вже пір'я накидала. Качура викинули. О, такі манюки. Бачите, головки поховалися під маму і сидять. Такі ляльки в нас вже є. Такі красавчики. От моя кроличка так тут і мучиться кровна. Що їй з тими ногами? Зараз покажу малюків. О, таке. Ці всі три вагітні ще в мене. Водички поставила. Не знаю, зараз побачите малючки. Отакі. Отакі вже великенькі. Мучимося, кормлю, ложу, її годую теж, то морквинку, то щось смачненьке і все приношу. Ну всі є. Отакі накормлені, товстенькі, отакі в нас діла. Цю серебрушку сюди отсадила, а малюків там поділила. О, така красуня. Ну, хай сидить, я не буду, мабуть, їх зараз пускати. Дуже їх багато. І бити не буду. Гарна кроличка. Такі цікаві, подивіться всі сюди. А що то мама поставила нам? Боже, що то таке? А що то таке вона нам поставила? Люсічки. Отакі красунчики в мене, подивіться, які гарні. О, цікаві такі. Я їх від мамок відсаджую. Самі сидять. Кормушку перечепила. Зараз покажу. Бачите, кормушечку перечепила. Було там скільки, що не можна було. А зараз, бачу, немає. Там дві. Тут велика клеточка. Хай сидять. Хай сидять тут. Сіна їм їсти. Всі хороші, всі великенькі, так поподростали. У мене скільки їх тут? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тринадцять, чи що, чотирнадцять, п'ятнадцять. Лялюшки.
Вітаміни хрумають. Хто хоче, той. Вже їм теж мішанку даю, вже вони великенькі, вже до двох місяців їм. До двох місяців. Такий один кудлатий такий. Ой, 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 чого кудлатий? Тик-тик. Каліфорнійчик. Перебирають сіно, я їм вчора скільки багато тут положила. От, серебрушечка яка красива. Може, дівочка, і у нього дівочка, навірно. О, такі в мене тут красавчики, мої ляльки. Ще ж баранихи вісім штук. О, такі кролики в нас гарні. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім, миру на землі. До побачення, мої хороші.